Да?
Да, синуля, що ти робиш?
Шашличка захотіли родичі.
А це щось бачу таке, щось тягнеш.
Де?
Реберце зачищаєш?
Да, трошки плівку знімемо. Отаку. У нас що сьогодні? У нас реберце і солодке м'ясо.
Реберце.
Начнемо з солодкого м'яса.
Ого, які здорові куски.
А ми його ще розріжемо на, на пару кусочків.
Палька. А Люда де? А Люда ще.
Тоже жила. Виріжемо.
А поросятко тільки що закололося, а м'яско свіжесеньке.
Да, свіжина. Свіжина бомба.
Це ж розкажи, що ми рішили. Що шкварок не жарим, а зразу будемо маринувати.
Да, це вже так рішили, що шкварок не жарим, хай Діма жарить шашлики.
Тебе це файно виходить?
Ну да. Ну це вже на фарш Івановна, ви там маєте крутить.
Та може й котики теж хочуть щось.
Ну і котикам теж буде. Ну, давай закончимо з цими. Такі більші. Трохи розпустимо.
Це ж у нас вирізка свина. А у нас по-народному називається солодке м'ясо, або я чую, в декого воно називається м'ясо різника. Так що м'ясо різника, синуля, ти захватив, да? На шашлички.
Получається. Та ти що, Івановна, це буде шашлик-машлик.
Суперовий.
Да.
А воно таке аж грає.
А оси чого так люблять м'ясо?
А вони взагалі свіжину люблять, вони не тільки м'ясо, вони і рибу, і свіжину. Але все-таки десь якийсь рецепт Стьопа знає по м'ясові. Що не кажи. Де свіжину не купляєш, Стьопи всі кажуть саме лучше.
Я теплю палку оце. Помідори.
Це ще реберця трошки замаринуємо.
Реберце. Все реберце хорошеньке. Що хороше, то хороше.
Покажи, яка його глибина, яке воно шикарне. Вон того цим пластом.
Оце
Ось яке воно грає.
отакими кусярами будемо, так і будемо маринувати.
То що надо. Так, ну що, ріжемо, і тоді будемо показувати, як маринуємо, так?
Диви. Красавчик.
Хазяйськими такими кусками, як з'їв, та й наївся.
Та все. Їх треба буде одягати. Солі так взяв на суп. Отак, кожний кусочок отдельно насолимо. Отак ми посолили.
Стьопа! Синуля каже, що так, як ти годуєш свиней, ніхто не годує. Де купляє на базарах, де то.
Ось так робимо. Перевертаємо тепер. Ну, перевертаємо ні, поки зразу перчим кожний кусочок, щоб бачити, як ліг перець і сіль. Трохи вітер розбиває. Єсть. Тепер ще підсолюємо. Перевертаємо кожний кусочок на другу сторону. Та ти що, яка ребринка.
А Шарік, бач, як облизується, думає, непоганий буде, мабуть, шашличок.
Ну, хорошо. Перчик якраз є.
Та перець є там хоч.
Беремо ще оцеї приправки до шашлику. Хто це вам возить таку приправку?
Це не хтось возить, це мені подарив Віталік. Тьоті Люди, він казав, тьоті Люди, люди сестри. Це. Він оце брав на розвіс оце всі смісі. А він оце ці чаклувати любить коло такого, коло м'язка.
Ну, я знаю один секрет, но я одну траву ложу там.
Ну, що всі вони, да, натуральні.
Ну, це вже що у нас є. Тоже буде смачно, ароматно. Цибульку кришем кольцями. Так. Переминемо. Ну що, тепер головне трошки його пом'ять, щоб зачвакало.
А чого ти не в мисочці, а так, так удобніше просто?
Мене так, в мене свояк армян. Він мене так був навчив робити по армянському шашлик. Тільки ми робили постійно там з одною травою, не буду видавати секрет вже, якщо. І він мене так навчив.
То секретний, секретний інгредієнт.
Да, да. Приправа там є. Одна трава, вона хороша.
А це ти сюди таку передаєш свою позитивну енергетику.
Да, я так, бачите, я все збираю і так, і так, да.
Масажуєш.
Так як люблять всі.
А там нічого нема вже.
Все.
І мисочкою перекладаємо.
І скільки буде маринуватися?
Зараз вже розпалюємо костер. І якраз поки, поки тато підказує, багаття перегорить, можемо наставляти і, і все.
Так, значить, хай маринується, поки горить вогонь, да?
Що, майонезу не добавляємо?
Так, закололи поросятку, наробила домашньої ковбаски. Та й зараз, ось я зараз візьму в рукав і буду запікати. Приїхали діти, покамість шашлики пожаряться, то вже й ковбаска спечеться. Ось я беру так шпилечку, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ну, вона голочкою, чим хоч. Так, і будемо запихати. Я люблю в рукаві запікати. У нас мамка то любила одварити і піджарити на сковорідці. Дуже-дуже смачно. Ось все понавчиняла. Зараз ще тик-тик-тик зробимо. Так, як це я її перекрутила. Так. Ось дивіться, так, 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 так. Так, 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 так. Ковбасу в духовці при ста вісімдесяти градусах печу десь годину, годину десять. Отак. Смотря в когось як духовка ще пече. Щось таке не крутилося. Оце що. У деко трошки під низ лью стакан води і зараз буду ставити запікати. І побачимо, що у нас вийде.
А коли буде?
Тато, я научився все різати. Научився, да. Я научився все різати.
Коли накладав на сіточку, пропустила. Ну нічого.
Доброго здоров'я. А реберце, дивіться, яке воно. Зараз вже ще підрумянив.
Шашличок готовий. Ковбаска спечена. Що ще більше треба? Вечеряймо, смакуймо всі разом. Так що всім гарного вечора і мирної ночі.